Не втримала рівновагу та впала з недобудови. Небезпечне місце для прогулянок обрали дві подружки у Софіївці. Одна з дівчат-підлітків упала вниз з другого поверху. Із компресійним переломом хребта її доправили до реанімації 16-ї міськлікарні. Медики рятують життя дитини, а правоохоронці тим часом з'ясовують, як сталося це нещастя.
Ввечері 19 вересня до поліції надійшло повідомлення про те, що на території Софіївського району стався нещасний випадок. Прибувши на місце події, правоохоронці встановили, що 14-річна дівчинка випала з другого поверху будівлі. Її з отриманими травмами доставили до міської лікарні. Наразі всі обставини з'ясовують правоохоронці.
На момент госпіталізації стан дитинки тяжкий за счет того, що основне падіння з висоти, проведено обстеження. І на основанні того, що є по снімкам переломи поперекового відділку хребта, уламкової, тобто дитинка готується для переводу. Лікування должно бути проходиться в нейрохірургічному відділенні міста Дніпра.